Чому не можна з сильним і з багатим спілкуватися? Тому що, каже Сирах, що правда завжди на стороні тих, в кого є можливості. Якщо він багатий, якщо він сильний, яка би справа там не вирішувалася, правда ніколи не буде на твоїй стороні, тому що ти ніхто. Коли бідний хоче дружити з багатим, я так думаю, що бідний, входячи в контакт з багатим, думає використати багатого. Ну, напевно, так? Чому бідні так тягнуться до багатих? Щоб використати їх. Но Сирах каже, що буде все навпаки. Будь-який принцип, як Володя Дубасюк проповідував, має винятки. Но, як правило, що значить не входити в спілкування? Ну, не водити такої великої дружби з цими людьми, тому що це тобі не рівня, це тобі не пара. Ті люди, якщо він сильний, ти йому, бідолаха, не потрібний. І якщо в тебе нема можливостей, з тебе нема що взяти, йому не вигідно з тобою дружити. Завжди є винятки, завжди є порядочні, совісні люди, які, маючи можливість, тобі допоможуть. Но більшість з тобою ніякої дружби водити не буде, бо ти ніхто. Якщо десь можна буде тебе використати, то використають. А так, ти будеш не в своїй упряжці, це нерівноцінна дружба. І Сирах каже, що треба вибирати собі друзів по своїй силі, по своїх статках. Бо то один чобіт фірмовий, а другий кірзяк, то воно потім не клеїться. Мають бути сапоги з одної фірми. Після того він, побачивши тебе, ухилиться від тебе і буде кивати головою при зустрічі з тобою. Спостерігай, щоб тобі не бути обманутим і не бути приниженим у твоїх веселощах. Коли сильний буде запрошувати тебе, ухиляйся, і тим більше він буде запрошувати тебе. Не будь нав'язливим, щоб не відштовхнули тебе, і не занадто віддаляйся, щоб не забули про тебе. Не дозволяй собі говорити з ним, як з рівним тобі, і не вір занадто багатьом словам його, бо довгою розмовою він буде спокушати тебе і ніби жартуючи вивідувати тебе. Другими словами, якщо ти вже маєш таке спілкування з людиною, яка перевищує тебе, якась там статусна людина, то Сирах каже, не дуже розслабляйся, навіть коли він тебе кличе в гості, ну, обично чекають, щоб такий багатий запросив в гості, і ти там вже мрієш. Але Господь каже, щоб ти добре пильнував над тим, що ти робиш, не дуже спіши. І там є таке правило, теж хороше, десь ми потребуємо допомоги. Є люди, як Марина каже, які в силах нам допомогти.
І таке правило золоте: не дуже нав'язуйся в друзі, ну і не дуже будь гоноровий, не стій надто далеко, як тебе захочуть покликати, щоб ти був в такій зоні, що ти почуєш. Тому що є дві крайності. Є коли ти нав'язуєшся багатому, і багатий тебе принижує, бо ти нав'язуєшся йому в друзі. І є так, що багатий тобі, можливо, від щирого серця хоче допомогти, але ти дуже діловий, дуже скромний, і ти не хочеш. Ну, то він поможе комусь іншому. 12-й вірш. Коли сильний буде тебе запрошувати, ухиляйся, і тим більше він буде запрошувати тебе. Я так думаю, що обично бідні дуже напрошуються в друзі до багатого, надоїдають багатому. І багатий в тобі побачив, що ти не такий, як всі решту, ти не напрошуєшся, він тебе запросив, ти скромно подякував, і в нього якась до тебе виростає повага, що ти не із числа тих, які хочуть скористатися його багатством, що в тебе є своє достоїнство. Я так думаю, що бідні люди дуже часто просто не хочуть знати свого достоїнства і із-за тої пропозиції попасти до багатого забувають про своє людське достоїнство. І багачі це дуже добре знають, що раз ти бідний, ти людина без достоїнства. А ти маєш достоїнство, тебе запросили, ти подякував, дуже дякую. І, можливо, твій чоловік не пробував його використати, не пробував. Бо коли люди нагло тебе хочуть використати, бо в тебе є можливості, то це відкидає. А коли ми дружимо, але мені твої гроші не потрібні, це заставляє поважати бідного. І каже Сірах, знов настоює на цій думці, що бідний їжа для багатого. Помните, Яків каже, що коли прийде зібрання чоловік з золотим перснем, не сажайте його наперед. І далі Яків каже, чи не вони багаті судяться з вами, кидають вас у суди, чи не вони вас обіжають і оскорбляють. Що ж ви їм таке предпочтення в зібранні даєте, якщо вони тиснуть завжди бідного? Тиснуть. Ти в дружбі з багатим ризикуєш, тому що якщо щось піде не так, ти завжди пострадавша сторона. Ти йому нічого не докажеш. В нього є можливості, і ти ягня, він вовк. Ви можете дружити, але якщо піде якийсь конфлікт, то у ягняти шансів нема, вовк з'їсть однозначно. Якщо ти поконфліктував з начальником міліції, тобі підкинуть наркотики, з тебе зроблять психічно хворого, тебе будуть лікувати здорового, і ти нічого не докажеш. Тебе зловлять, підставлять, підсунуть тобі щось, зроблять з тебе дурного. І без варіантів ти нікому нічого не докажеш. Якщо, не дай Бог, на дорозі тьотя на рейндж-ровері на білому їде, жінка там енного чоловіка, то практично попавши в якийсь конфлікт, Тебе приїдуть, наб'ють на очах гаїшників, напишуть на тебе, що ти винний всьому, і ти нікому нічого не докажеш. Ну, така сутність життя. Ніхто на твою сторону не стане, бо ти ніхто. Прав тот, у кого більше прав. І це правило ми не поміняємо. Абсолютно. Ми можемо тільки з такими людьми, як написано, лагідний язик переламує кістку. Та, ми можемо лагідним своїм поводженням якось розположити серце власть іміючих, щоб нас не оскорбляли. Но якщо діло доходить до конфлікту, ти програєш у всіх 100 випадках. Хіба би Господь заступився, щоб умертвив його, то... Як брат Андрій каже, деколи багаті хочуть запросити бідного, щоб похизуватися своїм багатством і щоб унизити тебе на фоні його багатства. Може, є десь якісь такі винятки, дійсно така добропорядочна, совісна Божа людина, яка розуміє, що це все дав йому Бог, і це йому не дає права унижати бідних. Це однозначно. Просто оце, що ми сьогодні читаємо, тут йде просто про твою невимушену. Ти сам зайшов в дружбу, ти сам хочеш там з багатими, з такими крутими товаришувати. Просто Господь застерігає. Ви не шукали дружби з багатим, просто ви працювали на роботі, була така ситуація, що Бог за вас заступився. А тут Господь просто каже, от людське бажання з крутими дружити, то Господь застерігає, що така дружба має певні межі і має певні небезпеки. Що якщо щось, то ти будеш винний. Ну, ти будеш винний. Якщо ти ніхто, значить тебе не похвалять, не скажуть, який ти мудрий, який ти розумний, яка річ твоя благородна. То будуть казати, тихенько сиди і все. Тихенько. Так всюди є. Всюди. В залежності від посади, від положення, від становища. Ну, на небі мудріші не принижують менших. На небі ті, що менші, прекрасно знають, чому ті більші. Тому що вони ближче до Бога, у них більше помазання, більша слава на них. Вони знають, чому вони мають поважати цих ступенькою вище. Є справедливість. Вони поважають тих, що вони вище, бо вони ближче до слави Божої, а ті цих поважають і люблять, і цінують, і не зневажають їх. Як мінімум не зневажають, не користуючись своїм вищим положенням, не б'ють ногами тих, хто менше. Тому там, я так думаю, на любові і повазі взаємо все влаштовано. При хорошій, ну, як на хорошій фірмі, наприклад, якщо мене поважає начальник як працівника, я його поважаю як керівника. Но це не значить, що я підійду, де там зібралося керівництво, і я йому скажу «Привіт, Вася», тому що я нерозумна людина, як я себе так веду. Я знаю своє місце, як ми читали. Як мене начальник покличе і скаже «Привіт», Він може мені сказати привіт. Але як я скажу своєму начальнику привіт, то всі скажуть, що я з привітом. Це субординація. Ну і розумна людина розуміє правила субординації.